Ні, ну дозування, в принципі, да, там упор.
Це польська, здається, ця халза. Нормально воно.
Оце?
Да.
Ні, це американці, а Кевін Леврон це Польща, да, якщо. Чи теж Америка?
Ні, я думав, це Польща.
Ні, це Америка і Кевін Леврон, да, якщо не помиляюся.
Да, Америка, Америка.
Да, в Кевін Левроні упор на колаген більше зроблений. Тобто тут, да.
Буде в мене сьогодні в замовленні, давайте, бо в мене трошки тут цілий перелік. Ну, креатин, просто мені рекомендують гідрохлорид, а в мене цей моногідрат. То мені вистачить моногідрат. О, L-глутамін рекомендують, що ви скажете?
Ні, ну я можу вам дати гідрохлорид, в мене є, якщо.
Я поки доп'ю той.
Давайте так, глютамін зі смаком чи без смаку?
Та, а він що, таблетований чи
Ні, я вам дам порошковий.
порошковий, то, ну, мабуть, за смаком. Його треба розчиняти, да, і з водичкою, і він як цей.
Да. Я можу дати вам таблетований, можу дати порошковий.
А що ви порекомендуєте?
Єдине. Порошок. Таблетований ви багато будете таблеток ковтати.
Давайте порошок.
Дивіться, глютамін є. Є без смаку взагалі. Є з вітаміном С і зі смаком апельсину.
Краще зі смаком, я такий.
Ну він єдиний зі смаком апельсину.
Нічого страшного.
Піде?
Так. Цинк піколінат.
Ну, з цим набагато легше.
Ага. Оп, чітко. Тренована людина. Магній B6 в мене є там в комплексі невеличкому, то не треба.
Угу.
Кажуть, що це бром, да?
Угу. Да, ну нема у нас його, от відразу скажу, він не приїжджає.
Так, і що, це все? Да, інше в мене в переліку є.
А ось навіть цей глютамін, який я вам дав, тільки що він.